Так, зараз, хлопці, ви себе будете почувати такими солдатами, такими дуже кругом вас будуть танцювати ці красиві дівчатка. Піднімаєте, дівчатка, свої праві ручки. Звучить музика. Хлопці танцюють під хустиною. Музика зупиняється, я буду казати, куди команда має зав'язати хустину на основного учасника. Котра команда встигне швидше, та команда і отримує бал.
Chihuahua.
Ай, молодці, молодці.
Chihuahua. Chihuahua. Chihuahua.
Зав'язуємо хустку на праве коліно. І котра команда зробить це швидше, та команда отримає бал. І команда сині! Команда синя, будь ласка, отримує один бал. Молодці, розв'язуємо. Тільки перший початок. Зав'язуємо хустку на правий лікоть, на правий лікоть. І котра команда встигне швидше. І 1-1, команда коричневих трішки швидше. Продовжуємо. Зав'язуємо хустку, дві руки за спину, дві руки за спину. І тут трішки вилетіла хустка, тут однаково. 2-2. Поїхали далі. Зав'язуємо хустку, як на шоколадці Оленка. Як на шоколадці Оленка. Шоколадка Оленка. Ні, неправильно. Шоколадка Оленка. Супер. Команда синіх були перші і швидше. 2-3. Поїхали далі. Зав'язуємо хустку на вказівний палець лівої руки. Вказівний палець лівої руки. Ай-яй-яй-яй-яй. Супер, команда коричневих зрівняла рахунок 3-3. Шановні команди, слухаємо уважно. Зараз трішечки ускладнюються умови конкурсу. Звучить музика, ви танцюєте. Після того звучить ще одна мелодія, або проста, або зі словами, і ви маєте вже здогадатися, куди зав'язати хустину. Зрозуміло? Здогадатися. Поїхали далі.
Увага, слухаємо композицію. Здогадуємося, куди зав'яжемо хустинку. Хлопці, входимо в образ. Молодці, молодці. Ну, команда синіх була трішки швидше. 4-3. Поїхали далі. Ми продовжуємо, продовжуємо. Увага, слухаємо композицію. Ой-ой-ой-ой. Ну, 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 команда коричневих. Майже встигли, ну трішечки. Все ж таки команда синіх була попереду, рахунок, я вже не знаю, який, чи, що, 3-5. Так, поїхали далі, продовжуємо, продовжуємо, не здаємося і поїхали, поїхали. Увага, слухаємо композицію. Плаче дитинка, плаче дитинка, а дитинка мокра, мокра дитинка. Ні, трошки неправильно. А ну ще думаємо, думаємо, як зробити, як? Дитина плаче, мокра, Свята. Команда коричневих здогадалися, як правильно. Браво, браво, бачимо, що є тут трішки, напевне, молоді матусі. Молодці, рахунок 4-5, поїхали далі, ще трошки, ми дізнаємося, хто ж буде переможець. Увага, слухаємо композицію. Солоха. Ну, хто знає, як зав'язувала солоха? Молодці, дуже старалися. Я думаю, що треба і цій команді так само дати один бал. Рахунок у нас 5-6. Все рівно команда синіх трішки попереду. Ну, поїхали ще трошки. Ще трошки, ще трошки танцюємо. Увага, слухаємо останню Ей, ну, ну, ну! А пальці, пальці. Поплескайте нашим хлопцям. Ну, дуже старалися, дуже, дуже молодці. Ну, я думаю, що дуже старалися, команда встигла трошки швидше. Ця трошки була повільніша. Я думаю, що перемогла дружба. Не дружба він, а вона дружба. А, розумієте? Поплескайте нашим, будь ласка, командам. Дуже дякую. Віддавайте реквізит і запросіть всіх дівчат до танцю. Дякую вам, молодці.